Доброго дня, любі діти! Є дуже багато різновидів транспорту. Сьогодні ми з вами поговоримо про повітряний транспорт. До нього належить вертоліт, пасажирський літак, дирижабль, планер, гідролітак, парашут, спортивний літак, космічний корабель, кукурузник. А ми з вами сьогодні на занятті з аплікації спробуємо зробити повітряну кулю і відправимося у подорож. Ну що, дітки, приступимо до роботи. Для цього нам потрібно вирізати три круги різного кольору, який вам сподобається, і вирізати хмарки. А ще потрібен нам кошик, який можна вирізати із прямокутника або овалу. Беремо круг і згинаємо, дітки, його навпіл. Ось так. І так робимо з усіма кругами. Дітки, ось ми з вами зігнули всі три круги. Тепер я беру круг, клей і намазую клей на одну із сторін. А тепер беремо кружечок і з'єднуємо його з іншим. Дітки, ми з'єднали з вами всі три кружечки. Подивіться. А тепер намажемо клеєм, діти, і приклеїмо нашу повітряну кулю до блакитного картону. Ось ми наклеїли повітряну кулю, а тепер, дітки, наклеїмо кошик. А зараз, дітки, нам знадобиться маркер для того, щоб намалювати мотузочки. Намалюємо мотузочку, щоб вона трималася від повітряної кульки до кошика. Ось так. А тепер, дітки, приклеїмо хмарки. Ось так можна розкласти спочатку, як вам хочеться наклеїти, а потім все приклеїти. Дітки, ось яка гарна куля у нас вийшла. А до речі, куля, діти, наповнюється гарячим повітрям. Завдяки цьому підіймається угору. Сучасні повітряні кулі використовуються для екскурсій, прогулянок, спортивних польотів. А ще, діти, повітряна куля летить туди, куди її несе вітер. Отже, ми можемо з вами вирушати у подорож. На все добре, до побачення!